З початку року в Кривому Розі активізувався змагальний процес. Як і торік, це стало можливим завдяки відновленню роботи всіх 10 комунальних спортивних шкіл. Серед таких і дитячо-юнацька спортшкола номер 9 у Довгинцівському районі. Один з провідних напрямків роботи цього позашкільного навчального закладу – популяризація єдиноборств. Вагомий внесок у скарбничку досягнень спортивної школи робить відділення, де популяризують самбо, дзюдо та сумо. Цьогорічний змагальний сезон самбісти дев'ятки розпочали з виїзних стартів до столиці, далі дебютували в перших міських змаганнях року та розпочали підготовку до відповідальних турнірів, що увійшли до регламенту всеукраїнського календаря змагань 2024. Про успіхи ДЮСШ №9 та представників відділення самбо говоримо у спортивній середі. Гості програми – директор спортивної школи Сергій Юріцин та вихованка ДЮСШ №9 Валерія Ваганова. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію Вікторовичу, перше запитання до вас. І я гадаю, що воно не буде зайвим, якщо ми пригадаємо, скільки років вже ДЮСШ №9 здійснює навчально-тренувальний процес і скільки на сьогоднішній день тренерів працюють у цьому закладі.
Тренерів працює зараз у нас 20 чоловік. На жаль, частина виїхала. Ну, це одиниці, да. Більша частина залишилась і дуже успішно працює. Я скажу, в зв'язку з цими подіями тренери згуртувались, біля себе згуртували дітей, діти згуртувались і своїм відношенням вони показують, як можливо, яких можна досягати успіхів. Той рік у нас пройшов дуже плідно, дуже плідно. Дітки виїхали, ми з ними підтримуємо зв'язок, вони присилають, ми знаємо за їх результати, виставляємо їх в соціальних мережах, показуємо їх. І ті, хто залишився, до них приєдналися переселенці, це і Донецький регіон, і Херсонська область. Дітки легко вписалися в колектив наш дружній, приймають участь в змаганнях міських, обласних і навіть в чемпіонатах України. І цей рік почався, відділення наші збереглися, школа налічує Зараз біля 600 учнів. Перед війною це було більше 900, залишилося 600, 7 відділень. Всі відділення працюють успішно. Кожного року ми готуємо майстрів спорту. Також за той рік підготовлено 4 майстри спорту. Це важка атлетика, самбо, дзюдо і легка атлетика. Легка атлетика – один майстер спорту міжнародного класу Коваленко, тренер Каруца Жорж Андрійович. І продовжуємо цей рік. Я скажу, що для ДЮСШ у нас рік навчальний не закінчується. Як в школах є канікули, у нас свій календарний план. Один рік відпочиває якийсь період, другий, і тому тренеру приходиться практично бути на <laughs> зв'язку і тримати руки на пульсі ежечасно, кожного дня. Тому рік почався з чотирьох Кубків України.
Я пропоную про це поговорити трошки згодом, а зараз хочу поставити таке запитання. От не хочу в жодному разі образити інші види спорту, але чому так склалося, що єдиноборства – це один із провідних напрямків роботи ДЮСШ №9? Вочевидь, це певні традиції, які все ж таки має заклад, чи не так?
Да, це традиції. Прийшли тренери, більшість, які працювали в цьому напрямку. Спочатку це було ДЮСШ, потім це був дитячий клуб, потім опять був сформована дитяча юнацька спортивна школа. І все залежить від бази, на яку ми можемо розраховувати. У нас два приміщення, одна по проспекту Університетському і друга по Дніпровському шосе. Більшість у нас і орендовні зали в школах, і на Локомотиві. Так повелося, що тренери в основному це були єдиноборства, додавались до нас це важка атлетика, легка атлетика, які добре вписуються в наш колектив. Думаємо ми в подальшому на розвиток, де було сплановано, коли було сплановано велике будівництво, де школа повинна розбудовуватися, де заплановані і теніс, і настільний, і бадмінтон запланований, отакі види.
Ну, далі буде видно.
Валерія, наступне запитання до тебе. Розкажи, будь ласка, що привело тебе у самбо і чи був вибір саме боротьби самбо єдиним, чи не було інших спроб до цього?
Наразі так, було. Спочатку я взагалі прийшла от в ДЮСШ 9 просто позайматися якби для себе гімнастикою. Це мене дуже сильно затягнуло, а так як гімнастика і боротьба була в одному залі, я побачила, що інші діти також можуть ще займатися боротьбою, вони отримують медалі, грамоти. Мене це дуже сильно захопило. Я думаю, ну треба щось інше спробувати. І після моїх перших, других змагань мене це сильно дуже затягнуло. Я думаю, що боротьба краще. І тому таким чином я почала вже як років 5 займаюся тільки боротьбою. Тому, ну, як би, боротьба вибрала мене, <laughs> а я її.
Скільки років вже займаєшся?
5.
5 років. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до такої думки, що боротьба – це не жіноча справа?
О, я дуже багато раз таке чула, але наразі такі часи, що я вважаю, що боротьба більше як і для дівчат теж підходить, тому що наразі часи у нас нелегкі, але я вважаю, що боротьба також і для дівчат, тому що це, по-перше, самооборона, це спорт та гарне підтягнуте тіло.
Угу. Ти пам'ятаєш свою першу перемогу і яке вона має для тебе значення?
Ой, та, це були мої перші змагання, до речі, на цій базі. А ось це було сумо, не дзюдо, але сумо, та, ну, майже боротьба. Ось, коли я перший раз виграла, мої перші змагання були, я дуже сильно нервувалась. І коли я вже виграла перше місце, я проборолась 3 сутички, для мене це були такі незабутні емоції, перше місце, нарешті медалька та грамота. Ось, тому, напевно, це самі мої <laughs> перші та незабутні змагання, які я запам'ятаю на все життя.
А чи ведеш на сьогоднішній день лік медалям, перемогам?
Та, звичайно, для мене зараз важливі тільки перемоги, тільки вперед і тільки перші місця.
Угу. Сергію Вікторовичу, отже, ми підійшли до 24-го року, який ознаменувався тим, що першими були для вас виїзні старти, і вони відбулися саме у столиці. Гадаю, не зайвим буде пригадати вояж до Києва і розказати, як криворіжці виступили на цих змаганнях.
Да, добре, ну, я хочу поправити трошки Валерію. Вона почала тренуватися, <clears throat> тренер. Так сталося, що у нас в школі працює тренер з акробатики, майстер спорту Титаренко Раїса Константинівна. Да. І так як клуб дитячий був переформований, переформатований в дитячу юнацьку спортивну школу, вона була введена в відділення самбо, дзюдо і працювала на групах, на навчальних групах початкових.
І вона сама розвивалась, вчилась. Зараз через неї пройшли дуже багато діточок. Я можу сказати, до Валерії це були і Томашови, який один із них став майстром спорту. Через неї пройшло багато тих дітей, яким вона вказала цю дорогу. Мені це дуже сподобалось, ми з нею співпрацюємо, і вона цих маленьких готує і передає. Вже, да.
Модератор такий, да?
У нас такий йде конвеєр, робочий конвеєр, де вона дуже добре підстроюється під це, всі її вже вправи з елементами боротьби вона проводить. Дітям нравиться, тому ми зараз нікому не відмовляємо. У нас є вік і з дитячого садочку, ну ті дітки, де самі вже можуть справлятися без батьків, да, от таких діточок ми підтягуємо, і вони вже працюють. Цей рік почався для нас, ми готувалися до нього, я скажу, це не просто так. Діти ходили, і то, що Валерія каже, так легко, ні. Це пройшло через біль, через піт, через плач, сльози, травми. Ну, в пам'яті залишаються самі такі яркі моменти, ну це й добре, да. І зараз поїздка наша в Київ. Ці змагання були 4 кубки. Це кадети, старші юнаки, юніори і дорослі. Всі вони були відбірковими до чемпіонату Європи. Всі знали, готувалися, знали, тому що дівчатка у нас і хлопці є, хто в збірній України, є кандидати, і тому хотілося закріпитись в головних командах країни, де вже участвувати в поїздках на чемпіонати Європи. Виступили успішно, ну, я скажу, да, один у нас чемпіон, в поїздки участвувало 15 чоловік, це доволі таки, з міста у нас прийняло участь 39 чоловік, це ДЮСШ 2, ДЮСШ 6, 7. Такий представлений Кривий Ріг був масово, виступили успішно. Ну, для когось це був початок, когось ми тільки пробували перші змагання, то отримали і свої перші перемоги, перші десь розочарування, може, травми були. Я скажу, зараз відновлюються наші дітки. І перше місце з бойового самбо у нас Філімонов по юніорам зайняв, війшов в головну збірну країни, готується зараз до чемпіонату Європи.
Очікування були наші більшими, і Валерія, і Головейко Анастасія, і Павлюков. Це ті люди, котрі повинні, ми на них надіялись на перші місця. Да. Ну, так було неоднозначно, було і суддівством, було і сліз, було де і <laughs> прийшлось, да, і боротися не тільки на килимі, а й за килимом. І я скажу, що стали призерами, да, у нас один чемпіон, 8 призерів. На 100%, на 100%, так як ми планували, трошки не вдалося, але ми продовжуємо підготовку. Зараз квітень місяць починається опять чемпіонат України будуть серед підлітків, це 10-12 років, кадети опять, і потім чемпіонат України. Ну, чемпіонат України це вже буде відбірковий до чемпіонату світу. Є у нас зараз план, дітки приїхали, рвуться вони в бій, але зараз даємо їм трошки відпочинку. Не хочуть вони відпочивати, але є і трошки і травми, тому вони зараз і відпочивають, ну і приходиться їх здержувати, тому що дуже серйозне змагання, хочеться їм попасти до чемпіонату світу. Я скажу, конкуренція дуже висока, дуже висока, тому, ну, так, плани є.
Валерія, особисто прокоментуй, будь ласка, свої виступи на Кубку України. І загалом, чи дають вони тобі підстави ставити великі цілі у цьому році?
Так, ну на цьому кубку я проборолася по підліткам, тобто по кадетам і по юніорам. Тобто для мене це був більше по кадетам важливо виступити, але, на жаль, за вихід в фінал я програла, можливо, через те, що дуже перехвилювалась, тому що для мене це був дуже важливий, так сказати, крок, тим паче старт в цьому році. Ось, ну і вже потім я проборолася за третє, виграла, звичайно, третє. Ну, там вже було трошки легше, звичайно. І потім наступний день я теж проборолася, теж третє. Ну, так сказати, дівчата вже там були набагато старші за мене. В них більше, звичайно, опиту, вони в збірні, але сам факт для мене, навіть ці треті місця, вони навпаки дають великий поштовх в наступні мої перемоги. Тобто це більш мене мотивує на подалі.
Подальші плани у цьому році у тебе, наскільки вони є масштабними, або не будемо загадувати наперед?
Я б не хотіла загадувати наперед, але я знаю всі вже змагання по календарю, що в мене будуть. Мені треба зараз дуже багато над цим працювати, тим паче над моїми помилками з Києву. Тому я вважаю, що цей рік буде ще насиченішим, ніж минулий.
До речі, Сергію Вікторовичу, як ви оцінюєте потенціал на сьогоднішній день саме вихованцям відділення самбо і от з точки зору побудови того календаря на 2024 рік, який багатьом, можливо, дасть можливість підвищитися у спортивному класі?
Мене мотивують наші учні своїм відношенням І розслаблятися не приходиться. Я скажу, коли ми їхали на ці змагання, кожний спортсмен був націлений на боротьбу в своєму віці, в своїй віковій категорії. Ну, по ходу вони почали до мене підходити і проситися, що ми будемо боротися, якщо можна, в своїй. Це допускалося по програмам змагань, можна було в більш старшому віці, там рік-два, можна приймати участь. Да. У нас Сергій Павлюков теж повинен був стати чемпіоном, ну, так вийшло, став другим. І потім він по юніорам зайняв третє місце по бойовому. Він є і чемпіоном з бойового самбо, зараз по спортивному став, по юніорам став з бойового. Да. І Головейко, на жаль, травмувалась, тому виступала тільки в одному, стала другою. Ну, я скажу, Валерія виступила найкраще всіх, і коли вона виступала по старшим юнакам, вона зустрілася з дівчинкою, багаторазова чемпіонка України, вона чемпіонка Європи, дуже багато вона їздить по зборам, по змаганням. Валерія, я скажу, ну, із-за трошки недбалого суддівства і так, ну, так расположились звезды, я скажу, да, що вийшло, я судив на там четвертому килимі, і проконтролювати було тяжко, де вона з цією дівчинкою зробила їй больовий, і та плакала, ридала, і де судді повинні були підняти і віддати перемогу. Цього не зробили, а просто підняли їх в стійку і продовжили цю сутичку. Потім вже почали вже розбор цього <clears throat> епізоду. Ну, повернути вже неможливо, суддям тим вказали на цей недолік, це була їх похибка реальна. Ну, вийшло, як вийшло, да.
А чи трапляються випадки, коли от можливо все ж таки досягти якихось компромісів, якщо переглядаєш відео?
Да, для цього повинен бути тренер рядом, повинні були перегляди. Рядом просто не оказалося, боролися далі дітки наш. І ну, перегляд, воно йде по ходу сутички. Можна було поглянути, доказати, і так зв'язки <laughs> сложились, що, ну, так случилось. Да. Ну, ми бачимо великий потенціал, і я дівчаткам і хлопчикам кажу, що нема самого сильного, всі і виграють, програють, і ви найкращі, тому що вони тренуються кожного дня. Кожного дня. Я скажу, вони мене дуже В цьому мотивують, не дають розслаблятися.
Валерія, до речі, от з маленькими дітьми, коли тренери працюють, ну це все більше розпочинається з ОФП, далі більше. І от якщо розглядати твій п'ятирічний стаж уже занять на базі відділення самбо, то над чим ти працюєш, щоб вдосконалювати свої фізичні кондиції і ставати більш майстерною такою спортсменкою?
З понеділка по п'ятницю ми займаємось на цій базі, тобто ми відпрацьовуємо кидки, ми проговорюємо свої помилки, ми боремося між собою, ми знаходимо щось для себе нове, якісь нові кидки, якісь нові вправи для цього, а витримку, звичайно, свою ми розвиваємо, а вже на вихідних я більш, так сказати, добиваю себе тренажерним залом, та якби качаюся для того, щоб зміцнити своє тіло і стати набагато сильнішим.
Мгм. Чи вистачає тобі часу поєднувати і спорт, і навчання? Адже я переконаний, що і в навчанні є певні такі мотиваційні моменти.
А наразі це для мене ще поки що більш-менш легко, тому що я в 9 класі, але наразі так, буває дуже складно поєднувати і школу, і тренування, але все ж таки в мене між школою і тренуванням я ставлю в пріоритети тренування, тому для мене наразі більш головніше тренування і якось школу, ну, я ставлю на другий план, але намагаюся все встигати.
Мгм. Сергію Вікторовичу, на яку вікову аудиторію самбістів розраховуєте цього року, аби все ж таки і розраховувати, і отримати цей результат, той результат, на який ви сподіваєтесь? <clears throat> Позитивний, звичайно.
Да, ну, кожного року приходять нові дітки, і ти на них дивишся, починаєш і в поле зору, ти одразу виділяєш тих діток і починаєш з ними вже працювати. Я скажу, зараз у нас з'являються і більш молодші, які показують вже добрі показники на чемпіонатах міста, на чемпіонатах області. Я скажу, за цим слідкують тренери і збірних команд міста і області. Тому дуже велику увагу уділяє наш президент Федерації Панерко Євген Володимирович, який присутній з нами на всіх чемпіонатах України, на всіх кубках. І той рік, і, до речі, я скажу, був присутній і в Києві на всіх змаганнях до кожного, і сам і настроював дітей, допомагав і секундував, підтримував. Ну, я скажу, і підтримує матеріально. От були підсумки за той рік, він нагороджував наших чемпіонів, підтримував, велика йому подяка і матеріальна, і, я скажу, підтримує І матеріальну базу нашу обновляє. І хочеться також подякувати місцеву владу за те, що є можливість у тренерів працювати, отримувати зарплатню, кормити свої сім'ї, виступати на змаганнях. Колектив також дуже вдячний за це, приймає участь у всіх міроприємствах, які є. І донатять, я скажу, і роблять все для того, щоб <clears throat> швидше це все закінчилося і наступила наша перемога.
Валерію, які ти особисто ставиш цілі у самбо і як вважаєш, для тебе все ж таки буде грати роль вік, коли потрібно буде припинити цим видом спорту займатися, присвятити себе іншій справі або все ж таки піти по спортивному шляху?
Так, звичайно, я вже дуже багато разів за це думала. Наразі, так як мені 15, в мене є багато дуже наразі досягнень, але так само я ставлю собі за ціль, звичайно, брати завжди перші місця. Тобто наразі далі у нас будуть чемпіонати України, всеукраїнські турніри, тобто це тільки для них я готуюся, так сказати, треба настраюватись і тільки на хороше, і тільки на перше. Наразі у майбутньому я ще не знаю, як що і буде, але я думаю, що, можливо, своє життя я і, так сказати, пов'яжу з спортом. Але все-таки я б хотіла йти до останнього і навіть у 20 років займатися їм, навіть у 25, тому що, ну, я просто не уявляю своє життя без цього.
Сергію Вікторовичу, чи має Валерія потенціал, аби все ж таки з першорозрядниці вже почати підніматися по сходинці вище?
<clears throat> Да, я скажу, в неї тільки життя починається, і ми з батьками піддержуємо зв'язок тісний з усіма дітьми. Тому я знаю, як вони навчаються, вони навчаються добре, добре, вони приділяють уваги навчанню, я скажу, теж багато часу, тому вони самі кажуть, от у нас зараз навчання, там підготовка, де вони розділяють цей свій час, тому на гульки в них практично немає часу. Вони або в спортзалі, або учаться, готуються до цього, я скажу, за це їм велика повага.
Ну, а як інакше?
Да. Ну, я їх орієнтую, не орієнтую, життя своє зв'язувати з спортом повністю. Да, у них є свої цілі в житті, життя таке різноманітне.
Але те, що він допоможе їм, це неодмінно, так?
Да. Да. У них дуже багато з'являється друзів з цього кола спортивного, де вони після змагань вони спілкуються з другими Тернопіль, Львів, Київ, з усіма дітьми, у них тільки з цього кола друзі.
І географія знайомств розширюється саме на змаганнях, і чим вони Представницькі, да, і якщо вони представницькі, то тим більше. Добре, я вам дякую за цікавий та змістовний діалог. Було приємно поспілкуватися. Війна внесла корективи у роботу спортивних закладів та федерації міста, змусила спортсменів і тренерів нерідко призупиняти тренувальні та змагальні процеси і рятуватися в укриттях. Втім, цей складний для всієї країни період життя не зміг прибрати бажання спортивних колективів до всебічного розвитку та перемог. Один з таких колективів працює у Довгинцівському районі, і це дитячо-юнацька спортивна школа №9. Я бажаю спортсменам і тренерам цього закладу міцного здоров'я та яскравих і вагомих звершень на спортивній ниві. На все добре.